Так, добрий всім раночок. Ми з України. Показую врожай. Значить, помідорів вже немає. Було десь кілограма чотири. два кілограма забрала знайома. От. І два кілограма вже в холодильнику, я вже його сховала. Бо вони такі, знаєте, вже, ну, треба зразу ховати. Зібрала перців. Ще трошки в малину вимазався. Дивіться. Оце скільки перців. Чому збираю в технічній спілості, скажете ви? Тому що завелася в мене, я вже поняла, хто. Ось дивіться, бачите? Хоча я бризкала і не раз. Ну, значить, не бере. Гусінь. Вона робить ось такі дірки, і в ітогі перець гниє і пропадає. Тому збираю, він в мене не гіркий. Може, в кого й такі є сорти, які в технічній спілості гіркі, то, звичайно, це не дуже доречно збирати от в такому стані. В мене не гіркі, тому що ми робимо салат з нього. Я робила фарширований перець, знімала вже. От він не гіркий геть. Тому я, в мене є змога, я збираю от в такому. Ну, оцей, припустимо, він вже спілий, це вже нормальний. Може було чекати червоним, але так можна збирати. Цей ще не зовсім, але він не гіркий і він смачнющий. Ось так. Що по перцям. Огірки теж кілограм огірків забрала знайома. От. Тому вже ось стільки залишилося. Так, зібрали китайку. Китайську яблуньку ми сьогодні зібрали. Я збираю за такими хвостиками. Чому? Тому що я буду робити варення. Е, верніше, може і не я, якщо ми збираємося сьогодні в село, нам треба ж, як ви знаєте, покривати забор. От. Ой, як пахне. Я прямо це стою знімаю, мені запах аж в носа. При тому, що в мене алергія, я не дуже то. Ой, та ви що, запах шикарний. Я не дуже той запахи чую, але <laughs> це я почула. От. Варення шикарне буде. Якщо е, е, буде починати його робити мамуля, то почну зсередини, але те, що перед цим було, я розповім. От. Е, Варення дуже класне, але його можна робити тільки саме з китайки. От, вона, це називається прозорі яблучка, цілі, цілі, прозорі. Знаєте, як то є в магазинах продають вишні там, чи черешні, то такі прозорі з хвостичком. Оце такі в мене, ну, получається, китайські. Дуже вони смачні, я дітям ще оставила. Тут чотири кілограми, ще кілограм дітям на поїсти. Ось так. І сині, а ще кабачки. Оце таке, що з ними вже робити, я гадки не маю. Це ще скільки? Коротше, не знаю. Ой, це добре, звичайно, що є врожай, але вже не знаєш, куди його дівати. Що хочу показати, оце кущик базиліку. Базилік вирвала з корінням, оце я його, значить так, вирвала з корінням і мені поки що, ну, я обривала там листочки, але ж стільки багато не треба. Я вже насушила, все зробила, хотіла зберегти його, ну, якби свіжим. Е, тому що на цій грядці, де був базилік, у мене вже посаджений шпинат, я вже ж показувала. Що я зробила? Я його прямо з корінням, дивіться, сунула відро з водою, і що? І він цвіте. І він не в'яне, він цвіте. Такий базилік, приходжу, зірвалася собі. О, краса. М-м, смачний. Зірвала, там кинула, куди мені треба. Ось так. Можна зберегти базилік. О, жорсткий такий. О. Танок. Маленький огляд мого городу зараз восени. Полуничка добре прийнялася. Все добре. Поливаю зараз. І крапельним поливаю, і ще й зверху залила лійкою. <clears throat> Поки вона в мене приймається, поки укоріняється, я її гарно поливаю. Та і що ж, басейн у мене закис, треба <clears throat> бистро воду оттуда забирати, там ще більше половини. Треба забрати туди воду та мити, бо я його не одмию потім. От, кабачки сьогодні збирала. Гарний врожай. Молодці. Вже такі покоцані, все, а родять. Так. Що ще в мене? Перчики я вам знімала, зібрала. Перчиків зібрала шість кілограмів. І ще нав'язано багато. Ну, вони гниють, якби ж не, не гусінь та паскуда. То було б більше набагато. У наступному році в мене тут буде тільки перець, то, надіюсь, буде більше.
Що, редисочка, редисочка. Файна. Треба тільки бур'янчик пройти, прорвати. Завтра, мабуть, пройду. От. Ну і що вам скажу? Як завжди, мій фаворит Бодіам шикарний. Оце Чаріто еф один. Ну, самі бачите, не то пальто. Блін, білокрилка щось появилося, бачу, літає, а це раза. От, це Чаріто ні. Хоча я взяла три пачки. Ну, то вже треба буде спользувати. А Бодіам шикардос. До нього питань нема. Огірочки, сини та дочки. Класні. Нав'язалося знову багато, я поливала, позаглядала, теж з лійки полила. І з лійки, і крапельник капає. Нічого не помішає. Зараз у нас жара. Післязавтра поїдемо в село. Може, навіть ще й скупнемося. Якщо буде така погода, то можна і скупнутися. Я думаю, вода нормальна. От, огірочки я минулого разу зібрала три кілограми, а перед тим зібрала сім. Ось так. Ще є. Ну, я не тільки тут, ще з теплички. Так, помідорчиків геть мало. Ночі прохолодні, спінуть погано. Ну, он зараз так подивилася, бачу, підспіли, треба буде залізти, прорвати. У мене тут, звісно, ліс, ліс. Тут ці вже пропадають, вже підсихають, буду прибирати. Ліс лісом. Ну, я поки що не спішу. Нехай, може, ще що на салатик там таке визріє і приберу. Значить, що? Огіркова заросла в мене бур'яном, не, му... ну, не можу, поки тут огірки, то я не можу його вирвати. Ну, потім вирву, нічого страшного. Насипеться, звісно, звичайно. Ну. Тільки збирала огірки і збирала добрячі огірки з цієї теплиці. Подивіться, що робиться. Дивіться. І так везде огірків багато. Завтра буду збирати. Думаю, буде нормально так огірочків. Ой, щавлик, треба зеленого борщу зварити. Я вже наморозила собі щавлю, тому мені вже не треба. Так, що хотілося, поливала сьогодні шпинатик. І що я побачила? Зараз покажу. Так, де він десь тут? А, бачу. Ось дивіться. Шпинатик пішов. Не тільки тут, ось тут ще, бачите, пробивається. Ще десь бачила, ну так, поки ось, бачите, поки небагато, але він вже почав пробиватися. Але я почекаю, поки весь рядок буде от такий. Ну, приблизно, щоб він весь про... прорізався. Тоді наступна грядка буде.
Підготую її, от, і буду там висаджувати ще шпинат. Такі справи. А зимня посадка вже буде в теплиці. Під зиму буде в мене і шпинат, і хочу редиску спробувати, і цибульку на перо. От, буду експериментувати. Так, дівчатка, хазяюшки, все вийшло так, як я й казала. Я була в селі, мамуля ось уже тут наварила. Ой, ма, нічого, що капнуло туди.
Нічого.
Забери.
Може, приоткрить тобі? Давай я приоткрию.
Кого? Та як я повністю це відкрию. Тільки воно гаряче.
Отож. Мовчи щас я.
Коротше, це так треба. Е, Зараз я розповім. Для варення, дивіться, ось це ж оці китайські яблучка. От, гляньте, яка прелість просто. Клас. Значить, ой, ма, щось впливало.
Нічого, нічого.
Зараз вкратце я розповім коротко, що треба робити, а рецепт буде під, під відео. Значить, варимо сироп, цукор, вода. <clears throat> Яблучка збираємо обов'язково з хвостик, з хвостичком. Бачите, вони в мене всі з хвостичком. Чому? Тому що якщо буде без хвостика, злізе, ну, ця, ну, шкурка, верхушка ця злізе. Ну, або потріскається буде ото так містами. От. Треба зубочистками попроколювати кожну цю, кожне яблучко декілька разів. Потім, ну, звичайно, помити добре, це таке, це ж понятно. Потім опускаємо в, в сироп. Пропорції я напишу, там кіло сахара на кіло яблучок. Опускаємо їх в сироп, отак от ставимо гніт і залишаємо е, на ніч. Просто вони стоять в сиропі всю ніч. Потім на наступний день беремо ми, е, значить, е, оце ж варення, ми п'ять хвилин проварюємо, тобто п'ять хвилин після закипання. Закипіло п'ять хвилин, е, відключаємо, ставимо гніт, накриваємо, стоять три години. Потім ще п'ять хвилин проварюємо, знову стоять три години і так ще третій раз, три рази. Третій раз п'ять хвилин проварюємо, щось в мене тіряється тут кадр.
Значить, п'ять хвилин проварюємо, три часа стоять і закатуємо. Ось так. Ось таке варення. Потім в баночках, як буде, я теж зніму вам, покажу. От. І рецепт залишу під відео. В принципі, воно не дуже таке, щоб сказати, що воно, ну, що з ним багато морочитися треба, але просто що час, часу багато займає. Отак. Ну і попроколювати, звичайно, кожну цю маленьку яблуньку, то це теж проблематично. Але, в принципі, ось так. Так, ну і показую вареничко. Дивіться, яке. Яка краса. Ось такі яблучка ціленькі, шкурка ціла, шкуринка. І вони такі, знаєте, аж прозорі. А смачно я пробувала. Просто відкриваєш е, яблучка на тарілочку на стіл, а ось цей сироп в компот. Дуже класно буде, він солодкий, пахне яблучками. Ось так. Дуже рекомендую вам спробувати таке, таке варення. Рецепт буде в опису до відео. Хотіла показати цибульку свою. Ось вже вона в мене в таких мішечках. Є ось такі, це ми купували. А є ось такі, це мамуля сама пошила. І клас дихає. Все добре, вже ж не в пакеті. Оце ось куплені такі. Так, а що ми робимо зараз? Зараз ми робимо компот зі сливи. Зібрали сливу е, свою, у нас угорка. Бачите, яка гарна слива. Ну, по компоту тут нічого складного. Головне зібрати сливу, протикнути її зубочисткою, кипяток і сахар. Чи цукор. Більш нічого. Ось така слива угорка. Хтось мені казав, що вона терпка. Значить, я вам так скажу, вона не терпка, вона солодка, вона м'яка, класна. Якщо е, ви купили або десь взяли сливу, угорку, і вона терпка, значить вона зелена. Просто, напросто і все. Спіла угорка ніколи не буде терпка.